Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше, клас. Попрацюємо старанно, щоб урок пройшов немарно. Тема уроку: розвиток зв'язного мовлення. Вчуся бути хорошим другом, хорошою подругою. Хмарка дружить з дощиком, квітка дружить з горщиком, вітерець з листочком, бережок з місточком, жабенятко з річкою, я дружу з сестричкою. Каліграфічна хвилинка. Напишіть рядочок слова «дружба». Починаємо писати з великої букви. Поставте відео на паузу. Дітки, скажіть, як ви вважаєте, хто такий друг? Друг – це та людина, яка завжди підтримує тебе, яку підтримуєш ти і ділишся з нею власними таємницями, мріями. Усі ми хочемо мати гарного друга, на якого можна покластися в будь-яку мить. Дайте відповіді на запитання. Зупиняйте відео. У вас, напевно, є друг, подруга. Розкажіть, який він, яка вона. Чому ти вирішив, вирішила з ним, з нею подружитися? Чи знаєш ти, чим цікавиться твій друг, твоя подруга? Чим він, вона любить займатися у вільний час? Про що мріє твій друг, твоя подруга? Що вам подобається робити разом? Чим ви із другом, подругою схожі? Послухайте історію. Слухайте уважно. Потім її треба буде переказати. Два товариша. Йшли по лісі два товариша, та вискочив на них ведмідь. Один кинувся тікати, заліз на дерево і заховався, а інший лишився на дорозі. Йому нічого не залишилось робити, як впасти на землю й прикинутись мертвим. Ведмідь підійшов до нього й почав нюхати. Він і дихати перестав.
Ведмідь понюхав йому обличчя, подумав, що мертвий, і відійшов. Коли ведмідь пішов, той зліз з дерева і сміється. «Ну що, каже, ведмідь тобі на вухо казав?» А він мені казав, що погані люди ті, які в небезпеці від товаришів тікають. Діти, скажіть, де гуляли товариші? Кого вони зустріли? Чи можна назвати їх друзями? Перекажіть історію. Зупиніть відео. Прийшла до мене подружка, і ми гралися з нею. І ось одна іграшка раптом сподобалась їй. Жаба заводна, весела, смішна. Мені нудно без іграшки, кохана була, а все-таки подружці жабу віддала. Як ви вважаєте, чи правильно вчинила дівчинка? Чому ви так вважаєте? До Ігоря прийшов друг Костя. Він приніс м'яч, щоб погратися з ним. Але Ігор не зміг вийти і погратися з ним. Він допомагав мамі поливати квіти. «Облиш свої квіти», – сказав Костя. «Поллєш потім». «Вибач, Костю, але я не можу. Вибач». «Бач, який ти, а ще другом називаєшся». Чи правильно вчинив Ігор? А що б ви зробили на його місці? Закони дружби. Допомагай другу в біді. Умій з другом розділити радість. Не смійся з недоліків друга. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Умій прийняти допомогу, пораду. Не говори неправди другові. Не зраджуй друга. Стався до друга як до себе. Умій визнавати свої помилки. Складіть три речення про свого друга, свою подругу. Запишіть їх у робочий зошит. Зупиніть відео. Всі ви, діти, молодці, гарно працювали. Але дзвоник пролунав, він мені і вам сказав, що урок вже час кінчати, треба йти відпочивати. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.